Вибух у Запоріжжі стався у Хортицькому районі. Просто на залізничній колії рвонула саморобна бомба. Вона підірвалася в руках місцевого жителя.
А ось і місце, де рвонуло, воно фактично на залізничній колії. Навіщо чоловік саме сюди приніс вибухівку? Це має встановити слідство.
Рвонуло так, що чоловіку мало не відтяло руки. На місці й досі калюжі крові. Скривавленого чолов'ягу знайшли випадкові перехожі. Вони ж і викликали швидку.
Травма э, взрывная, очень тяжелая. По факту два пальца.
Лишился двух пальцев.
Лишился в итоге двух пальцев. Фактически же при гос- э, госпитализации было травмировано обе кисти, полностью все пальцы.
Я не видела, каким привезли, я видела, он ходил, э, руки завязанные были, видать, взорвалась тогда в руках. Ну, вот, как бы, руку- вот это и эта рука были перевязанные в крови, все, и это, ну, он весь грязный, поцарапанный. Нормальный человек такое не сделает, а ненормальный или неадекватный.
Як вже згодом з'ясувало слідство, бомба, що здетонувала, саморобна. Її горе-підривник зібрав по інструкції, яку знайшов в інтернеті. Та виявляється, такий подаруночок чоловік готував своєму ж власному брату на день народження. Начебто це мав бути салют. Та ймовірно, горе-вибухотехнік не зовсім уважно прочитав інструкцію, бо замість феєрверку отримав звичайну вибухівку.
В домашніх умовах кустарним способом виготовив з підручних матеріалів вибуховий пристрій, який хотів е, використати зазначений вибуховий пристрій на день народження свого брата.
Ніби нещасний випадок, та невідомо скільки було б жертв, якби чолов'яга таки доніс свій сюрприз на святкування, де зібралася купа народу. Залишки вибухівки відправили на експертизу, що має встановити, які деталі та речовину використовував горе-підривник.
Призначена експертиза, є вилучені предмети, і по цьому питанню я на даний час не готовий давати вам коментарі.
Однак залишається ще одне запитання: навіщо він приніс випробувати саморобний салют саме на залізницю? Однак в СБУ версію теракту вже спростували. Розслідування передали до поліції. Тут справу кваліфікували як незаконне поводження зі зброєю. Чоловіку загрожує до семи років тюрми.
Постраждалий у важкому стані. Після кількох операцій чоловік і досі непритомний. Тож з'ясувати його версію, що ж там сталося на залізниці, поки що неможливо.